Ultimate N X T, karrtopelka the best. Ultimate N X T.
Чекають гравця. Закриті, закриті на ух, як, як потужно зіграли в захисті N X T, збивають диск. Плотіцин Максим до кінця відіграв. І знову N X T має шанс. Пас на Андрійчука, закидання в зону. І це point. Заробляє N X T ще один point. І виривається вперед. Рахунок чотири три на користь N X T. Деркач шукає очима, шукає кому скинути, віддає на Коздер. Коздер Андрійчуку. Андрійчук дуже низький на Плотіцина. Плотіцин Деркачу. Деркач шукає. І ух, як в падінні під землею майже Андрійчук ловить. Передача на Плотіцина і ух, як помиляються, але є. Грає на, Дер... на Коздрина. Деркач і вдалий пас на Плотіцина Максима і плюс один point для N X T. І рахунок стає три п'ять на користь команди зі Львова. Бачимо, шукає когось в зоні. Немає. Є забігання в правому флангу. Ні, не ризикує на Плотіцина. Плотіцин низький, але фіксує його Гордон. Кидає назад на Фортуну. Контролює диск N X T. На Андрійчука. Андрійчук бачить забігання в зону, але що ж, буде боротьба на другому поверсі. І Плотіцин Максим виграє цю боротьбу і збільшує відрив у рахунку. І рахунок стає шість чотири на користь команди N X T. Четвертий номер N X T закидає в зону, а там нікого немає з гравців Skyforce. І Плотіцин Максим друге підряд заробляє point для своєї команди. Рахунок стає сім чотири на користь N X T. У нас диском Деркач Орест. Гарна передача на Фортуну Назарія. Назарій шукає, повертає назад на Андрійчука. Зразу закидання в зону. І що? І так, фіксує.
Чудовий, чудовий point.
Так, це був у нас Плотіцин Максим, дев'яносто п'ятий номер команди N X T. І рахунок у нас збільшується.
Рахунок дев'ять чотири на користь команди зі Львова. Виручає Стайко, закидання в зону на дальню лінію і знову Плотіцин Максим виловлює цей пас і, і виводить команду все більше і більше вперед.
Гордон переводить диск. До, доловлює, доловлює диск. Але якесь у нас непорозуміння. Добре, команда N X T в нападі. Зарахували прийом. На мою думку, там був чудовий прийом. Гравець був в полі, ноги були в полі. Книж на Коздрина. І це point. Плотніцин Максим заносить чотирнадцятий point для команди N X T. Всього один point відділяє команду від чемпіонства. п'ятнадцять шість. Перемогли N X T.